Слава Ісусу Христу! Золотоноша! Вітаємо з переходом основного храму Успіння Пресвятої Богородиці в Золотоноші до Української церкви. З нами тут багато священників і капелани, і новий настоятель отець Ігор храму. Так що запрошуємо.
Да, приходьте, не забувайте, моліться. Тепер є нове місце для моління.
На українській мові, де буде звучати за нашого українського захисника, за нашу перемогу.
Да.
І все буде Україна. Слава Богу!
Як ви бачите, дорогі браті і сестри, українська церква поступово-поступово звільняє Україну від окупації російської церкви. Хоча кроки, можливо, комусь здаються незначні, але це сьогодні велика перемога. Це показує те, що ми йдемо по правильному шляху, Господь з нами, і ми обов'язково звільнимо всю Україну від російської духовної окупації.
Амінь.
Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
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 Героям.